Завершилася остання жіноча гонка на чемпіонаті світу в Нове-Мєсто. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, а я вам коротко розповім, як пройшла жіноча гонка з мас-старту. На цю гонку від збірної України відібралася лише одна спортсменка – це Христина Дмитренко. Після першого вогневого рубежу лідерство захоплюють француженки Сімон та Бреза-Буше. Вітоці на третій позиції, Тандервольд, Арнеклаєв та Кнотен переслідувачки. Христина одна хиба та на 24-й позиції, плюс 48,6. На позначці 4,1 км Сімон вже наздоганяє Бреза-Буше та програє всього пів секунди. Вітоці, Тандервольд, Гандлер, Арнеклаєв в районі 10 секунд. Вже на другому вогневому рубежі Сімон перша розпочала стріляти. Стріляла швидко та майже точно. Останній постріл хиба. В той час Бреза-Буше закриває свої мішені та виходить на проміжну першу позицію. Арнеклаєв, Тандервольд та Вітоці чисто. Гандер має одну хибу. Дмитренко відстрілялася чисто та має 23-ю позицію плюс хвилину 14 відставання. Бреза-Буше вже на третьому вогневому рубежі. Ідеальна стрільба, вже 3 нулі. Сімон ще одне штрафне коло, Ліза Вітоці чисто. Тандервольд 3 штрафних кола, Арнеклаєв одне. Жан Моно в той час відстрілялася чисто та виходить в лідерах. Бреза-Буше перша, Вітоці плюс 28,5, Жан Моно плюс 35,8. Хаузер також чисто 3 вогневих рубежа, четверта позиція плюс 39,9, Сімон п'ята, плюс 44,9. Четвертий вогневий рубіж, вирішальна стрільба. 20-20, неймовірна стрільба від Бреза-Буше. І це, звісно, перемога. Вітоці також закриває всі мішені і виходить на другу позицію. Сімон хиба другим пострілом. Жан Моно в той час чисто та виходить на другу позицію. Хаузер припускається хибу. Арнеклаєв та Гандер також по одній хибі. Фогт, чиста стрільба. Вже на фініші ми бачимо впевнену перемогу Жюстін Бреза-Буше. Ліза Вітоці на другій позиції та третьою стає Лу Жан Моно. Четверта Сімон, п'ята Фогт, шоста Хаузер. Христина Дмитренко на 26-й позиції з трьома штрафними колами.